Привіт, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це Марійка. Сьогодні я вам розповім про пригоду, яка трапилась з Марійкою в лісі. Отже, сідайте рівненько і слухайте уважно. Одного разу Марійка вирішила піти на прогулянку до лісу. Гуляючи лісом, вона не помітила, як заблукала. Шукаючи дорогу додому, дівчинка побачила на галявині будинок і вирішила до нього увійти. Увійшовши всередину, вона побачила. Дітки, а що побачила Марійка в будинку? Хто живе в цьому будиночку, як ви думаєте? Виявляється, в цьому будиночку мешкає три ведмеді. Тато ведмідь, мама ведмедиця і маленьке ведмежатко Мишко. Марійка серед кімнати побачила стол. А скажіть мені, будь ласка, для чого потрібен стіл? Вірно, за стіл треба сідати їсти. А що стоїть біля стола? Правильно, стільці. Дітки, а для чого потрібні стільці? Так, щоби на них сідати. Малята, а як ви гадаєте, хто міг сидіти на найбільшому стільці? Тато ведмідь. А на меншому хто міг сидіти? Так, мама ведмедиця. А на найменшому? Правильно, маленьке ведмежа Мишко. Стіл і стільці, одним словом, це можна назвати меблі. Кімната, в якій їдять, називається їдальня.
Діти, що дівчинка побачила в наступній кімнаті? Вірно, ліжка. А чи однакові ліжка? Ні. А для чого потрібні ліжка? Правильно, на ліжках сплять. Як ви думаєте, малята, хто спить на найбільшому ліжку? Так, тато ведмідь. А хто спить на меншому ліжку? Молодці, мама ведмедиця. А хто спить на ось цьому найменшому ліжечку? Вірно, ведмежатко Мишко. А як називається кімната, в якій сплять? Так, спальня. Так, малята, давайте назвемо, які меблі стоять в спальні. Ліжка, шафа, крісло. Дітки, нас Марійка запрошує на фізкульт хвилинку.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Дітки, поки ми з вами робили фізкульт-хвилинку, відпочивали, хтось зайшов до кімнати. Хто це? Так, ведмедик Мишко. Дівчинка ведмедика не злякалась, тому що він був маленький, гарненький та добрий. Мишко, а навіщо тобі шафа та крісло?
Шафа потрібна для того, щоб складати речі. А в крісло я сідаю та відпочиваю.
Мишко, а для чого тобі потрібен буфет в їдальні?
Буфет потрібен для того, щоб складати посуд.
Мишко, вже пізно, і мені потрібно повертатися додому.
Я тебе, Марійка, з задоволенням проведу додому.
Хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, Марійка та ведмежатко Мишко. Дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Стіл, стілець, ліжко, буфет, шафа, крісло. Це все разом називається меблі. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.